Нещодавно вийшов Sonic Rumble. Це клон падаючих хлопців на мобілках, де ви пограєтесь десь на перерві і швидко забудете. Але я б навіть не згадувала про цю гру, якби не така фігня малята. Worldwide, тобто доступно для всіх і недоступно в Україні. Пару людей ще вчора писали, чому нема. Цих написав, що вони не можуть публікувати ігри в деяких регіонах, у яких присутні глобальні конфлікти.
Людина.
А що за глобальні конфлікти, сказати не може. Тобто Ізраїлі доступно, а в нас ні. Але номер два. Люди, які заходили через V P N, можуть спокійно донатити гривнями. Навіщо я витрачаю свій цінний час на це сміття? Гра погана. З донатами. Плати, що виграти. Чому? Якщо ми не будемо висвітлювати ці проблеми, то в майбутньому і погані ігри, і хороші ігри будуть недоступні. Особливо від гігантів, таких як Sega. Тому прошу всіх поширте це повідомлення, напишіть там офіційний канал Sega, Sonic Rumble, чи то будь потрібен Sonic Rumble в Україні, щоб це був максимальний розголос.
Мобіанець.
Ми потребуємо навіть погані ігри в Україні. До речі, до кінця цього року планую відос випустити. Можливо, не сама. Bye!